Доброї ночі вам.
І вам добре.
ГАІ Луцька восьмий. Ваші документи, будь ласка.
Не хочу.
Прошу.
Не хочу.
ОПЕРАЦІЯ «Літо» проходить.
Хай проходить.
Прошу.
Хай проходить. Що мені до вашої операції літо? Хай хоч і зима проходить, то мені то яка різниця.
Проходить комплексне відпрацювання міста Луцьк.
Ну хай собі проходить.
ОПЕРАЦІЯ «Літо». Я вас зупинив для перевірки документів.
Я вам кажу, хай хоч і зима, я до вашого літа ніякого діла не маю.
Для перевірки документів я вас зупинив.
А є така причина зупинки?
При відпрацюванні, при проходженні операцій, про яку я вам тільки що повідомив, я вас зупинив для перевірки, так.
Перш за все, чим зупинити, ви повинні мати причину.
Я ж вам пояснив.
Во. Зупинили, підійшли, сказали, от така і така причина зупинки і суть скоєно правопорушення.
Я вам сказав. Я у вас суді нема правопорушення.
Так які можуть бути документи?
Я ж вам пояснив.
Які можуть бути документи?
Я вам пояснив, шановний водій.
Згідно вказівки, запам'ятайте, навіть письмової вказівки президента, ви зобов'язані підійти, зупинили, підійти, представитися, сказали, представилися, сказали причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Я не представився вам? Так. Так. Я вам сказав причину.
Ви причину сказали пізніше, ну то не суть нічому. Та суть скоєного правопорушення. Якщо ніякого правопорушення немає, то ви не маєте права, то це є, ні, це ви погано орієнтуєтеся.
Ви трошки погано орієнтуєтеся, шановний. Дякую.
Я дуже добре орієнтуюсь.
А я дуже добре вас знаю. До щасливої дороги.
І вам щасливенько. То не треба зупиняти, якщо добре знаєте.